Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Далі у випуску ви дізнаєтесь про наступне. 27 серпня у Шостці пролунали вибухи. Біля міліції було підірвано дві автівки, а у будівлі військкомату стріляли з гранатомета. Українці Південно-Африканської Республіки долучилися до волонтерського руху на підтримку бійців АТО. Історія сакральної архітектури міста від 18 століття і до сьогодення. Черговий сюжет з циклу «Я люблю тебе, Шостко». 27 серпня близько 4:30 ранку в районі Шосткинського міськрайонного відділу міліції прозвучало кілька вибухів. Два з них було здійснено з реактивних протитанкових гранатометів в напрямку військкомату. Ще два – результат введення в дію двох вибухових пристроїв, які здетонували біля міськвідділу міліції. В будівлі міліції, військкомату, 11-ї школи, а також в Олімпійському будинку розбиті вікна. Постраждалих серед населення немає. Докладно про вибухи далі у сюжеті. За оперативними даними силовиків, в будівлі військкомату стріляли з реактивного протитанкового гранатомета. Обидва снаряди потрапили в стіну, у будівлі вибито всі вікна. Так співпало, що цієї ночі із зони АТО повернувся Віталій Ляшок, депутат міськради. Він прибув на місце події вже після вибуху, зброю, з якої стріляли, Віталій Олегович розпізнав як гранатомет «Муха».
Це одноразове використання. Ці гранатомети «Муха», так звані, вони одноразового використання. Тобто це така труба, в якій є граната, в якій взводиться шляхом, ну, такого, ну, скажімо так, висування однієї частини від другої. От, потім піднімаються, ну, мушки спеціальні, які спрямовуються на ціль. От, ну, швидше за все, що той, хто використовував, не дуже високого фахового рівня, бо вони, ну, з тої відстані, де валялись, ну, ці вже відстріляні мухи, ну, можна було потрапити, навіть не підіймаючи цих, скажімо, прицелів в віконні прийоми. Але вони не потрапили, слава Богу.
Після пострілів у військкомат пролунав вибух біля будівлі міськвідділу міліції. Спрацював вибуховий пристрій, який знаходився на асфальті між двома автівками правоохоронців, які чергували в цю ніч. Вибуховою хвилею вибито скло на першому поверсі міськвідділу міліції, а також в Олімпійському будинку по вулиці Карла Маркса, 80. Наступний вибух стався на майданчику біля стадіону «Хімік», в результаті якого пошкоджено вікна в школі номер 11. Мешканці Олімпійського будинку перші, хто почув вибух і побачив у власних оселях вибиті шибки.
После второго взрыва, я сначала первый взрыв думала гроза. После второго взрыва думаю, не гроза. Думаю, надо бегом в гардероб пойти одеваться.
Ну, потом уже третий взрыв был. Тогда уже все стало, и думаю, все.
И диван аж подымался, и стенки прямо аж вроде, я думала, дом буде рушиться.
Слышу два взрыва, так, бах-бах. Думаю, в чем дело? Я включила свет, вышла там на балкон, и вдруг страшный грохот, и пламя, и, я думаю, обстрел из пушек. <laughs> И все. И потом больше ж ничего не было.
Рух на ділянці дороги вулиця Некрасова, Карла Маркса тимчасово перекрито. На місці події працюють експертна комісія за участю співробітників всіх силових відомств. За інформацією Тетяни Меняйло, помічника начальника міськрайонного відділу міліції по зв'язкам з громадськістю, в результаті вибухів жертв немає, ведеться слідство.
За даним фактом відкрито одразу два кримінальних провадження за статтею 263 частиною першої – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, та за статтею 258 – це терористичний акт. Зараз міліція шукає свідків, тож якщо ви були у період часу з 4 до 5 години ранку по вулиці Карла Маркса поблизу військкомату або Шосткинського міськвідділу міліції, просимо звернутися вас особисто до Шосткинського міськвідділу міліції або за телефонами 102 214 47 або за телефоном довіри 2 14 65.
Начальник УМВС України в Сумській області Анатолій Річкаль особисто прибув до Шостки. Він вбачає в нинішніх злочинних діях аналогію з вибухами в Конотопі та Харкові.
4:22 было два выстрела по военкомату. Потом один взрыв возле, ну, где две машины. Да, Карла Маркса 67. Вот. И где-то, наверное, 4:26 вот именно здесь выстрел. Ну, не выстрел, а взрывное устройство взорвалось. Возможно, даже это аналогия такая, как в Харькове, в Конотопе, потому что одни и те же тупо-тупо. Тактика действия, она где-то вот похожа, понимаете. Может быть, даже не странно выбран город Конотоп, где, знаете, есть авиакон, город Шостка, где тоже есть, в общем-то, предприятия военного характера. И там, может быть, все-таки усиленная охрана и как бы это, ну, естественно, выбрали военный объект, который более относится к военкомату.
Вже до вечора в будівлі військкомату прибрали скло та почали закривати вікна плівкою. Руслан Риков, Шостинсько-Серединобудський військовий комісар, зазначив, що значної перешкоди у роботі по мобілізації чи призову вибухи не завдали. Вже з 28 серпня військкомат почне працювати в штатному режимі.
Сейчас военкомат занимается восстановлением. На сегодняшний день военкомат работает в приемном режиме, но отделение у нас работает в 11 школе. С завтрашнего дня военкомат работает в штатном режиме. Будем прием личного состава вести. Есть кабинеты, которые уцелели. Работа будет продолжаться как согласно мобилизации, так и то, что касается призывов, проведения медосмотров. То есть все это остается в штатном режиме.
Міський голова Микола Нога прокоментував те, що трапилось, як бажання невідомих зловмисників дестабілізувати ситуацію в нашому місті. Микола Петрович запевнив, що всі постраждалі будови відновлять найближчим часом та закликав зберігати спокій.
Це було, безумовно, умисні дії. Дії направлені на те, щоб розхвилювалася Шостка, дії направлені на те, щоб нас запугати. Ну, не вийде ворогу запугати. Місто Шостка, оборонне місто. Зрозуміло, що ми, ну, не просте, не рядове місто, і стріляли по Харкову, ви знаєте, по Конотопу, тепер по Шостці.
Мер запевнив, що усі установи міста працюватимуть в штатному режимі. Найближчим часом вікна в пошкоджених будівлях будуть вставлені, а в школі номер 11 міська влада пообіцяла поставити євровікна.
Місто повинно працювати, місто повинно працювати на оборону нашої України, на цілісність нашої України, і ворогу не вдасться нас запугати. От я хотів сказати, щоб ми знали, що ми живемо в військове время. І якщо побувати там в зоні АТО, то це там, ну, в 100 разів гірше, ніж у нас. Але дійшла ця волна в якійсь мірі до нас, і ми не повинні хвилюватись, тому що ворог розраховує, що ми будемо хвилюватись. На зло ворога ми будемо спокійно, уверенно працювати на обороноздатність нашої держави.
Вони живуть в Південно-Африканській Республіці, але душею знаходяться в Україні, поряд з нашими військовослужбовцями. Волонтерська організація, яка складається з представників української діаспори, поставила собі за мету забезпечити бійців, учасників АТО всім необхідним, починаючи від нижньої білизни і закінчуючи бронежилетами. Такий патріотизм заслуговує особливої поваги, адже щупальця російської пропаганди дісталися і до цього далекого континенту. Яким чином українські вояки отримують допомогу від південноафриканських волонтерів, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Колишня жителька України, а тепер Південно-Африканської Республіки Наталія Закряченко зізнається, що для представників тутешньої української діаспори українські військовослужбовці, які воюють у зоні АТО, справжні герої. Саме тому наші співвітчизники і вирішили створити волонтерську організацію, яка б надавала нашим бійцям гуманітарну допомогу. Зв'язуються з вояками переважно через свою рідню в Україні або ж знаходять їх координати у соціальних мережах.
Когда у них есть возможность, они, конечно, заходят на Facebook и так далее. То есть переписываемся по возможности. В основном они просят то, на что у них не хватает средств. То есть это баллистика. Особенно очень тяжело сейчас Бронежилеты, вот, шлемы, очень сложно. А что происходит? В основном самая большая ошибка — это когда волонтеры закупают это все, но они не погружаются в детали, то есть высылают ненужного уровня, то есть уровня защиты, который, в принципе, не защищает, слишком низкого уровня. Вот. Или же бракованные.
За словами лідерки волонтерів, та амуніція, яку вони висилають в Україну, за якісними показниками не поступається відомим світовим зразкам. Адже компанія-виробник військового спорядження міста Дурбан є офіційним постачальником своєї продукції для НАТО.
Нужно, конечно, уметь договориться за цену, если это большой заказ, то за 120-130 евро вот будет такой шлем, например, который третьего уровня защиты, который действительно спасет.
Діяльність південноафриканських добровольців розпочалась ще за Майдану. Тоді діаспорчани надавали допомогу сиротинцям та дитячим інтернатам. Коли ж розпочались бойові дії на Сході, виявилось, що у багатьох волонтерів родичі або друзі стали на захист своєї вітчизни. Але починати воювати їм довелось за відсутності засобів захисту – шоломів, наколінників, бронежилетів. Коли отримують необхідне, пишуть слова подяки в інтернеті, викликаючи на очах своїх колишніх земляків сльози.
Порой просто вот на Фейсбуке пишешь, и он пишет: «Спасибо, сестричка». Вот человек никогда меня не видел, но это так порой даже прослезишься, вот такая очень такая трогательные такие вот, звонишь и, ну, порой там ночами иногда созваниваемся, что и ты просто слышишь, как там идет полный обстрел, вот, по телефону это слышно.
Але не тільки військову амуніцію доправляють в Україну наші південноафриканські співвітчизники, а й нижню та постільну білизну, а також такі необхідні кровоспинні засоби.
Шансы, что человек умер от кровопотери, больше, чем от величины, ну, ранения. Вот это больше всего это не укладывается в голове.
Уряд Південно-Африканської Республіки стримано поставився до сьогоднішніх подій в Україні, говорить пані Наталія, адже російська пропаганда дісталася і цього далекого континенту.
И вот такое какое-то мнение. Люди смотрят все-таки вот Russia Today, где совершенно перекручивается информация, вот, и там очень часто показывают вот этих вот ополченцев, которые, ну, естественно, переводятся на английский язык, вот, которые с таким <laughs> лицом рассказывают, как они несчастные борются с какой-то выдуманной киевской хунтой.
Але члени української діаспори в ПАР, яких налічується близько 64 чоловік, не піддаються на провокації російських ЗМІ і намагаються донести правду корінним мешканцям Південно-Африканської Республіки.
Диаспора здесь маленькая, в основном это <laughs> женщины-домохозяйки, Вот, и как бы это проблемно. Но мы стараемся, допустим, размещать информацию на международных каких-то сайтах, где нас могли бы иностранцы вот поддерживать, кто действительно неравнодушен к ситуации.
Те, що Україна програє Росії в інформаційній війні, правда, вважає Наталія Закряченко. Адже всі наші новини, які доходять до південного континенту, викладаються українською мовою, російські ж – англійською. Але тим не менше українські дівчата через своїх чоловіків-іноземців розповідають про істинну ситуацію в нашій державі. І ті, в свою чергу, теж моляться за Україну.
Если девочки вот собираются таким образом, то это просто у кого-то на дому. Вот, например, 2 недели назад мы собирались в субботу у одной девочки дома, где мы все вместе молились. Вот, и даже вот так, ну, вышло, что приходили с мужьями, которые иностранцы, местные. И вот мой муж, например, он очень понимает и украинский, и русский, и вот он вслух помолился на ихнем языке, то есть перевел нашу молитву.
Південноафриканські волонтери сьогодні сплять лише по 3-4 години на добу, постійно відстежуючи події в Україні та виходячи на зв'язок з хлопцями із зони АТО. Надавати допомогу нашим героям планують до самої перемоги.
Мы их не бросим, вот чего бы нам это ни стоило, вот не сможем бежать, будем ползти, но мы их не бросим. Вот. Но девочкам, мамам, женам я прежде всего хочу сказать, что без чуда, без помощи вот свыше нам здесь не обойтись, поэтому я думаю, уже видно, что вот Украина меняется, люди меняются. Я думаю, нам нужно все-таки молиться, действительно надеяться на то, что Бог нам поможет в этом.
Наталія Закряченко закликає військовослужбовців звертатися за підтримкою через сторінку її волонтерської організації у Фейсбуці. Вона запевняє, що всі побажання бійців АТО будуть враховані, а необхідні речі надіслані адресатам.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
До вашої уваги черговий сюжет з циклу ТРК «Акцент. Я люблю тебе, Шостко». На початку 19 століття у Шостці працювало лише два православних храми. Та останніми роками ситуація значно змінилась. Відкрили свої двері для прихожан церкви у Лазарівському, Куйбишевському, Артемівському мікрорайонах.
Найстаріша церква у Шостці – храм Різдва Христова, зведений наприкінці XVIII століття. В ньому молились військові та працівники порохового заводу. Другий за віком Володимирський храм, збудований у 1813 році. Він знаходився на території колишнього кладовища. З тієї пори протягом 2 століть в місті не з'явилось жодного осередку духовності. Лише з 2000-х років почали відкриватись нові православні храми, розповів отець Петро, благочинний церков Шостки та району.
На протяжении 20 лет строились в каждом микрорайоне по просьбе верующих, так как были годы, когда было тяжело добираться, транспорт не ходил, и поэтому жители города просили городские власти, чтобы они разрешили строить, выделили место для постройки храма.
Так в Шостці почали з'являтись нові храми. В Лазарівському мікрорайоні була зведена Покровська церква. Спочатку вона була дерев'яною, але після пожежі отримала кам'яні стіни. Храм Святої Богородиці збудували у Куйбишевському мікрорайоні, а в Артемівському з'явився Свято-Миколаївський храм, зазначає отець Петро.
На этом месте был сад и домик, дом для смотрителя кладбища. Некоторые жители города думают, что этот храм построен именно на кладбище. Кладбище совсем было в другом месте, то есть это место совсем, как говорится, не тронуто, никаких там захоронений нету.
Свято-Миколаївський храм став однією з церков нової генерації. Його купола зустрічають подорожніх на шляху від селища Вороніж до Шостки. Розпочиналось народження храму з отримання благословення у єпископа Конотопського і Глухівського у 2005 році. Служили спочатку у невеликому вагончику. З часом кількість прихожан збільшувалась і поступово почала зводитися церква. І те, у що важко було повірити на початку, сталося. Довколишню місцевість урочисто прикрашає нова споруда.
Допомога на будівництво надходила і від шосткинців, і часто з зовсім несподіваних джерел, згадує отець Ярослав, настоятель храму.
Звонит одна раба Божия Ирина, говорит, представилась, вот меня зовут Ирина, говорит, а откуда вы? Она говорит, мы из Кипра. Прямо мне волосы, говорит, дыбом стали. Ну как это, из Кипра нам в Шостку звонят люди по поводу строительства нашей церкви. Были такие случаи, когда люди проезжали мимо, которые совсем живут в других городах, останавливались, какую-то свою лепту влаживали. Иногда даже было такое, когда спрашиваешь, как ваше имя, там, за кого молиться, они говорят, батюшка, Бог все знает.
За словами отця Петра, 28 серпня відбудеться відкриття богослужіння у новому храмі Георгія Побідоносця на території індустріального парку.
Епископ Конотопский Глуховский Роман освятит это место, чтобы временно Святой Престол, чтобы уже началось богослужение, то есть литургия, крещение, отпевание, панихиды, венчание тоже, потому что уже многие, хотя храм еще не действует, уже многие приезжают на это место, фотографируются, храм стоит на возвышенности.
На стадії будівництва знаходиться Петропавлівський храм, що у 32-му мікрорайоні. Також виділено місце під зведення церкви по вулиці Шевченка.
Некоторые люди удивляются, почему столько храмов. В дореволюционное время в таком городе, как Шостка, было бы не менее 40 храмов построено. Каждая улица имела свой храм, свой престольный праздник для того, чтобы люди могли, как говорится, общаться духовно и встречаться на большие праздники, на престольные праздники.
Крім зведення нових храмів, у місті відбувається також реставрація зовнішнього та внутрішнього оздоблення діючих церков.
Завтра відзначається свято Успіння Пресвятої Богородиці. З 28 серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триває до 11 вересня. У минулі часи помітили, якщо молоде бабине літо погоже, чекай на погоди на старе з 14 до 21 вересня. Якщо ж у цей день погода тиха і ясна, то й осінь буде такою. У Шостці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Максимальна температура в день плюс 19, вночі плюс 9 градусів. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. На все добре.